Ви вже мені сказали, що так, я, я намагався нарушити. То, у вас би і то для чого ви для чого ви зловживаєте своїми службовими становищами і погрожуєте людям Ми наручниками ні, і всім остальним? Ну Ваш, але ж це звучало, стою, коміси, але і товариша вашого теж де. То там звіс. на камері повинно чути, що він говорив. Зараз на вас пишуть. А ви людину попереджували? Що вас камера пише? Мене тільки ця людина попередила, що камера працює. А ця людина нічого мене не попереджувати. Представляли, ця людина представилась, ця людина ні. Ви Давайте початок. Ми підійшли до людини, запитали, ну, підставили з мінус 40-ї стіни Національної поліції України, сказали, що ведеться відеофіксація нашої з вами розмови. Зінути 32 стіни національної поліції України була проведена перевірка документів. Людина мені надала документи військовооблікові. Працівникам територіального центру комплектування не надала. Я кажу, дивіться, я бачу, що у вас є резерв плюс. Ви проходили військову лікарську комісію у 2022 році. Uh -huh. На даний час людині треба пройти військову лікарську комісію. Ну, no, ви йому можете запропонувати, і то, ви... запропонували... і, то і то не ви. Ми і запропонували не на... не спустив, працівники не ТЦК. Що ти запропонували? Людина ну, сказала, я а нічого нікуди не буду їхати, випаде. я нічого не буду проходити. У мене це є, він працівникам територіального центру контактування документи не надав. Він сказав, що надасть стільки мені. Я подивився, людини, бачу, резерв плюс, 08-06, 2024 року. А військово-лікарська комісія людини була пройдена в 2022 році. Ну, року. Що страшно? Він пройде її, коли в нього вийде з 18 травня 2024 року. Всі повинні стати на військову пройти військову лікарську комісію, оно ні, свої дані. ні, оновити свої дані і оновити стати свої на військовий дані. облік. Да. Але про ВЛК там нічого не вказано військово. в законодавстві. Ви йому на сьогоднішній день можете лише запропонувати проїхати. і. Саме більше, що ви можете зробити, це надати йому повісточку, з якою то і то не сьогодні. Як Як це не, це сьогодні? Це не, сьогодні. не сьогодні. Того, що не сьогодні, читайте уважно закон. Тому, не ну він цього не хоче, він почав дзвонити. Да, так, Він буде дзвонити, вас. всі, відбивати. всі відбивати. будуть так. дзвонити. Скажіть, відбивати. Відбивати. Всі будуть дзвонити. Скажіть, будь ласка, ви працівник ТЦК. що Ви робите. Дуже добре, скажіть, будь ласка, ви рота охорони? Рота охорони що робить по місту? Ви повинні що робити? ТЦК. Що ви повинні робити, рота охорони? Рота охорони, що повинна робити? Ще раз питаю. Ще раз питаю, що повинна робити рота охорони? Я питаю, тому що я громадянка, я маю на це повне право. Що робить рота охорони в місті? Працюєте? Що ви тут охороняєте? Що ви тут охороняєте? Оповіщати виповноважені. Що ви тут робите? Надайте документ, який підтверджує, що ви повноважена особа рота охорони. Що? Ну я думаю, що ні. Для чого вам патрульна? Ви видавали свідчі оперативну ага, Не потрібна така заява. Не потрібно. Не потрібно. Заяви, пояснення. Відмовляєтеся. Тоді вам гарного дня, то вам

Перевірки документів, спасії проволочення речі транспортних засобів перед вантажів приміщення житла. Громадін під час забезпечення закладів правового режиму воєнного стану. Затверджує постанову капітану міністрів 29-го 22-го. Посвідчення ваше затвердженого зразка. Так. А коли видане? Тут не написано. Не написано, дуже плохо, що не написано. Посвідчення видане. Ще раз покажіть ким. Заходи оповіщення громадян на території Хмільницького району. Ви оповістили людей? Ну, я думаю, що ви вже оповістили. Він же вас почув. Тепер дивіться, не можете. А ну, потримаю. Ви не можете вручити. Потримайся це, будь ласка. Не можете вручити абсолютно нічого, представник чого? Якого саме? Як він правильно називається? Ні. Як він правильно називається? Другий відділ. правильно? Другий відділ. Значить, дивіться, другий відділ Міницького районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Отакий от код є ДРПО. Такого Ви немає? Я не знаю, як це. 60-та стаття Конституції дозволяє вам тут не служити на не постмарий передай. Даже візьмемо по всіх пунктах. Якщо ви керуєтесь постановою, якою? 560-ю, що вказано в постанові? А, право конец. Е, коли? <пілочноз> коли він має посвідчення, затверджене гербовою печаткою, коли на нього надає повноваження від юридичної особи публічного права, а такої юридичної особи взагалі немає я вам це довела тільки що. не знаєте, не знаєте. То дізнавайтеся, поліція поясніть. Будь ласка, працівнику ТЦК ще раз вам кажу, в разі відмови, потім будете пояснювати комусь іншому. Якщо немає такої юридичної особи, якою ви представляєтесь, рахується це підробкою документів чи ні? Поліція. Якщо відсутня юридична особа в реєстрі, від якої працює даний громадянин, рахується це підробкою документів? Звичайно. Треба розбиратися вже в реєстрі? Треба розбиратися. Чи вона не внесена в реєстр? Давай. Давай. Розбираємося в реєстрі. Другий відділ, правильно? В єдиному державному реєстрі фізичних осіб підприємців та громадських формувань запитів не знайдено. Це витяг офіційний, а не на сайті. На моє ім'я дане. Окрім того, Вінський об'єднаний. Для того, щоб щось робити, треба бути вповноважений. Головне управління Казначайської служби. Другий відділ Хмільницького районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки не є клієнтом органів Державної казначейської служби. Далі. Статистика. Мало ж десь бути зареєстровано, правильно, поліція? А то ви ж їдете з ними, працюєте? Разом із тим інформуємо, що станом на 22.05.24 й відомості щодо суб'єкта з найменуванням другий відділ Хмільницького районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки або іншої юридичної особи з ідентифікаційним кодом до ЄДРПО не надходили. Я думаю, що вияснили. Як Який конфлікт? Ви бачите конфлікт? Ні. Я поки що не бачу. Так, так, так. Будете пересувати людей, буде конфлікт. Все, да, це просувати. У мене батько на війні загинув і чоловік в мене воює. Ти мене ждуном доном будеш називати, зайчик. Бо я тобі розкажу, на якій підставі ти ходиш в формі ЗЦУ? Я йому поясню, Все, з дня. Яка підстава? У мене є відповідь, що ти не маєш права її носити. Ти ходиш з логіком, понімаєш? І не позор цю форму. Бик! Людей, блядь, кошмари. Степаніна, дякую вам. А, чекай, я виключу ефір. Так, люди, ну от ви бачили, так? Да? Документи і воюйте. Далі буде.